Доброго дня, Сергій Юрійович. Сьогодні у вас, як на мене, перший тайм був. Команда вже починає, видно малюнок гри був, показуєте достойний футбол. Перший тайм, другий тайм, чи сил не вистачає, як складувалася гра?
Перше, хотілося, як завжди, подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам, захисницям. Це зараз головне, тому що без них не було б і наших цих футбольних матчів і всього того, що ми зараз пробуємо робити. Що стосується гри, ну, ви правильно замітили, перший тайм, коли ще були фізично сили в наших футболістів, ми могли якось комбінувати і грати на рівні з нашим суперником. Але другий тайм майстерність футболістів нашого суперника дала про себе знати. Тому на сьогоднішній день команда не має стабільного тренувального процесу. І за того, я думаю, другий тайм видався таким. Але ми над цим працюємо, тому що дуже багато іногородніх футболістів. 4-5 місцевих це дуже мало, з ними дуже складно побудувати тренувальний процес, але ми над цим працюємо. Я думаю, з кожним матчем будемо додавати. Другий тайм, да, не видався, і результат. Суперник непоганий, команда фізично сильніша виявилася. Десь трохи, може, майстерніша індивідуально, тому такий і результат сьогоднішнього матчу.
Дякую за інтерв'ю. Команді удачі, хай команда розвивається, росте далі. Без ігри не буде нічого. І будуть грати, будуть набивати шишки, все буде.
Так, добре, дякую.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.